Погляньте, до речі, як гарно освітлює. Ну, чесно вам скажу, що в реальному часі і ем, те, що я бачу на камеру, це зовсім <laughs> різне трошки освітлення, тому що, ну, на камеру якось він не надає такої насиченості, але у мене просто все-все на даний час рожеве. І які тут, давайте ще покажу кольори. І так, так, зараз тут будемо зжати. Ось такий синя-бірюзовий, рожевий. Додаткова функція мерехтіння, червоний. От зараз, бачите, у вас рожевий, а насправді тут просто червоний-червоний, тому що, ой, рожевий, оранжевий такий. А є, о, синій гарний. А ось зараз оранжевий, щоб ви розуміли. Ну, я не знаю, телефон якось не може так сфокусувати гарно. Ну, тут дуже багато кольорів і, до речі, можна робити насиченість кожного кольору. Це наше відеосвітло більшого розміру.